От ніколи б не подумала, що на затишній вуличці рідного містечка я переживу такий шок. Іду я собі така в сутінках, як раптом чую, за сумку хапають. «Ану, дай сюди», – прохрипів чоловік. Я мало не заверещала і не подалася навтьоки, як далі чоловік каже: «Марто, ти що, мене не впізнаєш? Я ж пожартував». Звичайно, я впізнала, але моя інша сумка вже звилася в повітрі і зацідила горе жартуну куди слід. Завжди Валерій таким був, жартувати любив і розігрувати мене. Але ж це було в юності, а з того часу сплило стільки років. Ми йшли вже до мого дому і перекидалися словами про життя і все на світі, але ми не говорили про те, що справді було важливо. Ми так і не розходилися, просто пропали з поля зору один одного. Вірніше, пропала я. Студентське життя мене закрутило і завертіло, а Валерій був в армії. Знаєте, між нами було справді те перше кохання, коли від погляду чи слів коханої людини змінюєшся ти, настрій, погляд, переконання. І мирилися ми отак по-дитячому, щиро. Я так не могла миритися зі своїм чоловіком. Хотілося довести його до думки, що він не правий і має принести мені до ніг черевички цариці, щоб я пробачила.